Якщо ми кажемо про фобії, буває таке, що людина панічно боїться води. В мене навіть таке було, доки я не усвідомила також свої проблеми. Тобто, коли людина починає відривати ноги від землі під водою, то вже починається якась панічна атака через те, що а що там нижче і що там може бути. І коли ми занурюємось у попереднє життя людини, то маємо відповіді, що десь у попередніх життях ця людина втонула. Все. Розумієте, коли людина не відчуває землі під ногами, в неї паніка, але пояснити цю паніку жоден психолог не зможе, бо тягнеться вона і в ДНК викарбована з попередніх життів.